Власне, наскільки критичною наразі є ситуація з молодими працівниками в Україні та чи зріс попит у молодих чоловіків на роботу за кордоном? Розпитаємо у президента Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник з нами на зв'язку. Пане Василю, раді вас бачити.
Вітаю студія, вітаю ваших глядачів.
Власне, перше моє питання справді, чи зріс попит у чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, тобто в тих, які, в яких з'явилась можливість виїздити вільно за кордон і повертатися назад в Україну, попит на працевлаштування за кордоном?
Насправді не так багато часу минуло, і говорити про якийсь сплеск і зацікавленість в тому, аби працевлаштуватися за кордоном, ну, про це ще зарано говорити. Загалом все відбувається на якихось таких, знаєте, відчуттях. Тобто роботодавці бачать, що в них звільняється якась кількість молоді, з'являється інформація, що якась частка молоді бере академвідпустки і намагається виїхати за кордон. Але точних даних, скільки саме молодих людей обрали для себе шлях виїзду за кордон, цієї інформації просто не існує. І тому я в дійсності хотів би, щоб всі віднеслися до того, що зараз відбувається, з позиції просто поспостерігати, що насправді буде відбуватися далі. Якщо прийнято рішення, що молодь у віці до двадцяти двох років включно може поїхати за кордоном, за кордон, це їх власне право або залишатися, або виїздити. Ну, Україна ж це все ж таки країна вільних людей.
Угу.
Безперечно, і з цим правом ніхто навіть не, не буде сперечатися. Просто цікаво, як це впливає на ринок праці і на, на весь бізнес. І з тієї інформації, яка була оприлюднена виданням Forbes, двадцять відсотків працівників у готельно-ресторанному бізнесі, там був наведений приклад конкретно бізнесу в Тернополі, готові звільнитися або вже звільнилися, щоб виїхати за кордон. Це переважно або чоловіки, які працюють на кухні чи офіціантами, або молоді дівчата, які готові виїхати зі своїми хлопцями за кордон. На вашу думку, наскільки сильно це може таки вплинути на бізнес, який вкладав у молодь в першу чергу зараз?
Це в дійсності проблема бізнесу, котрий буде втрачати якусь частину людей, котрі поїдуть, бо ну, ми ж все ж таки впевнені, що левова частка українських хлопців залишиться все ж таки в Україні. Але мені просто дивно буде спостерігати потім за українським бізнесом, що він буде робити після закінчення військових дій. Вони рано чи пізно закінчаться, рано чи пізно у нас будуть відкриті кордони нашої країни, і люди, котрі працюють в Україні, захочуть поїхати попрацювати за кордон. Бо ми очікуємо, що буде нова хвиля трудової міграції. Що тоді буде говорити бізнес? І тому для бізнесу, котрий хоче втримати молодь, втримати робітників в Україні, ну, потрібно формувати конкурентні умови праці, конкурентні умови заробітної зарплати і розуміти, що насправді український бізнес в умовах відкритого світу буде конкурувати не в межах одного міста чи однієї області, він буде конкурувати вже з роботодавцями з інших країн. А якщо ми прямуємо і будемо рано чи пізно у Європейському Союзі, то відповідно ринок робочої сили, котрий буде відкритий для українців, коли вони зможуть працевлаштуватися в будь-якій країні Європи, ну, зрозуміло, буде спричиняти величезний тиск на наших роботодавців. І вже зараз потрібно про це думати. Кордони зачинені не назавжди.
Але
Тобто війна просто пришвидшує цей процес.
Вона пришвидшує процес, але виїзд людей, котрий зараз відбувається, все ж таки в більшій мірі пов'язаний з безпековими факторами, а не з намаганням знайти собі роботу за кордоном.
так. Угу.
Це перший момент. Другий момент. У зв'язку з тим, що достатньо серйозно і жваво почалося обговорення цієї постанови стосовно того, що молодь може виїздити, роботодавці почали говорити, що ну як, що ж ви наробили, навіщо ви їх випускаєте? Це навпаки буде пришвидшувати бажання молоді виїхати з країни, бо люди почали відчувати, а не зроблять ли крок назад, чи не відкатають назад цю постанову і чи знову не заборонять виїзд. І тому в умовах, коли люди знаходяться в стані стресу, все ж таки будь-які заяви потрібно робити дуже обережно. Бо виглядає те, що зараз відбувається, те, що говорять роботодавці, виглядає дуже просто. Роботодавці бояться, що від них поїде дешева робоча сила, і тому вони через ЗМІ намагаються тиснути на уряд, щоб тот відмінив постанову. І це сприймається саме так звичайними людьми. Тому потрібно всім заспокоїтись. Знову ж таки, ми вважаємо, що левова частка українських хлопців не поїде, вони будуть все рівно в Україні. Якась частка молоді, котра знаходиться за кордоном, буде повертатися на батьківщину. І просто нам потрібно, як то кажуть, видихнути і спостерігати за тією ситуацією, котра в нас зараз складається.
Отой варіант, що ви озвучили про підняття зарплати працівникам для того, щоб їх утримати, він може спрацювати на післявоєнний період. Під час війни, на вашу думку, наскільки це ефективне рішення? І що робити, наприклад, бізнесу, якщо він працює в умовах війни, припустимо, навіть у прифронтових областях або населених пунктах, і не має можливості підіймати заробітну платню? Що би ви порадили в такій ситуації робити?
А тут потрібно співпрацювати з урядом, щоб уряд шукав можливості для зменшення або податкового навантаження, або пропонував дешеві кредити для розвитку підприємств. Хоча загалом в умовах війни будь-яка порада може закінчитися в той момент, коли в те чи інше підприємство прилетить ракета або шахед. Зрозуміло, український бізнес потрібно підтримувати, надавати всіляку йому допомогу, але потрібно також розуміти і звичайних людей, котрі працюють в Україні, отримують середню заробітну плату біля двадцяти двох — двадцяти чотирьох тисяч гривень, і в той самий час за ту саму роботу вони можуть отримувати у Польщі в два-в три рази більше і Ну, відносно недавно вже і так і у Польщі не дуже затишно, скажімо так, але тим не менш безпековий фактор теж буде спрацьовувати.
Сто відсотків. Ви казали, що треба почекати і подивитися, як відбуватимуться, розвиватимуться події далі. От, наприклад, Ярослав Железняк, народний депутат України, у своєму телеграмі оприлюднив документ дев'ятого вересня про те, що він звертався до адміністрації прикордонної служби України, щоб дізнатися, яка ж все-таки кількість виїхала молодих чоловіків за кордон. І каже, що ми навіть статистику таку не ведемо, тож точно сказати ми не можемо, яка буде кількість. Тож так, безперечно.
Ну, це нам в ефірі теж неодноразово казав речник Держприкордонслужби.
Просто якраз говоримо про те, що ми поки що не маємо навіть даних, скільки людей виїхало чи ні, але якщо бізнес буде реагувати і казати дійсно, що у них зменшується кількість працівників, ну побачимо, як буде виходити з цієї ситуації уряд. Я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній із міжнародного працевлаштування, був з нами на прямому зв'язку. З ними говорили, чи може ринок України втратити через те, що український уряд дозволив виїздити молодим чоловікам до двадцяти двох років включно за кордон.